ВІДПОЧИНОК У ЦЕРКВІ, частина 2. Завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусові. 1 Солунян 5, 15, 18. У дитинстві та молодості мені подобалися суботні вечори. Мої батьки завжди брали участь у неформальних зборах, які організовувалися щосуботи в нашій громаді, а я радів спілкуванню з однолітками. Крім зали для богослужіння, у молитовному будинку було багато кімнат, де у будні дні проводила заняття адвентистська школа. У дворі був спортивний майданчик, де ми грали у футбол, волейбол та інші ігри. В одному з приміщень стояли столи для пінг-понгу, шафа з настільними іграми. На церковній кухні завжди було щось смачненьке, і це робило спілкування ще приємніше. Наша громада вміла добре проводити час суботнього вечора. Звісно, не все було ідеально, іноді виникали суперечки, хтось міг на когось образитися, але загалом люди отримували задоволення від християнського спілкування. Їм не хотілося розходитися, незважаючи на пізню годину. Чи проводиш ти час разом із іншими людьми із церкви? Я вважаю, що якби перші християни опинилися в громаді мого дитинства, вони б із задоволенням приєдналися до наших вечорів, тому що люди, що вірували, мали серце одне й одну душу. Дехто вважає, що християнство – це відсутність почуттів та радощів, що церква вважає всі розваги забороненими, а сам Христос ніколи не посміхався. Навпаки, Бог хоче наповнити наші серця радістю. Сатана постійно прагне чимось затьмарити релігійне життя. Він хоче, щоб воно здавалося виснажливим та важким. І якщо християнин своїм життям підтверджує таке уявлення про релігію, він допомагає ворогові. Розпочни цей день із вдячності за любов Бога до тебе, і нехай щастя наповняє тебе щомиті.